Вітаю усім, гарного дня! Хочу сьогодні з вами поділитися ідеєю, яка мені дуже сподобалася, як можна зробити простий УЦИ, ну або П Ц І по-українськи, це пристрій цифрової індикації. Для токарного верстата або для іншого вийшло дуже дешево, достатньо дешево, просто і точно. Да, таке буває. Давайте трохи розповім детальніше. В серці або основа цього апарату це цифровий магнітний енкодер А С п'ятдесят шість два нуль. І я взагалі до того, як почав шукати, як можна зробити просту УЦИ, то я і не знав, що така штука є. Це чотирнадцятибітний енкодер, який дозволяє отримати розподільну здатність чотири тисячі дев'яносто шість позицій на оберт. І він дозволяє добиватися дуже великої точності. Давайте ближче і буду показувати, як все це було зроблено. Як реалізоване зчитування з поперечної подачі. Тобто для енкодера треба розмістити перед мікросхемою магніт, який буде обертатися, і тим самим мікросхема буде зчитувати це обертання. Як це зроблено? Тут треба, як завжди, доробити, цей вузол ще не дороблений, треба витравити плату, щоб трохи ще підняти саму мікросхему. І потім все залити компаундом, і воно вже буде не воду не проникне, тому що я працюю з сожем і накриваю зараз пакетиком та резинкою. В принципі, місяць працює, нічого з ним не, не, не сталося. Як це працює? Я зняв винт поперечної подачі, просверлив і нарізав різьбу М п'ять, вкрутив винт, обрізав його і там закріпив трубкою пневматичною, це пневматична трубка чотири на шість, якраз туди дуже плотно входить магніт, і він якраз примагнічується до а, винта. І таким чином він знаходиться десь приблизно півтора-два міліметра над мікросхемою. І все. Коли він а, обертається, то це призводить до зміни а, показників. І все. А, кутник закріплений до винта, який прижимає супорт з тої сторони. Тобто все в штатний отвір зроблено. І таким чином воно а, працює. І працює дуже точно. Це реалізована поперечна так подача. Повздовжня подача теж не складна. Вона основана на ремені G T два, там шість міліметрів, якщо я не помиляюсь. Вона закріплена до супорту, ремінь, під патроном шків на підшипнику. З цієї сторони теж шків на валу на двох підшипниках. На кінці вала знаходиться магніт, і в корпусі друкованому знаходиться той самий енкодер. І магніт е, стоїть е, за десь приблизно два міліметри до мікросхеми. І коли йде обертання, то він зчитується. На цій подачі коефіцієнт один до двадцяти. Тобто двадцять міліметрів рух супорта, один оберт робить магнітний енкодер. Якщо є токарний станок, то це все зробити по механіці взагалі не складно. Що стосується керування, корпус тут друкований, зліва знаходиться кнопка вімкнення, вімкнення УЦИ, клавіатура для керування, два дисплеї – це поперечна і повздовжня подача. І позаду йде підключення та підключення блоку живлення. Так, що тут є? Зірочка – це зміна в поперечній подачі радіус та діаметр. Це радіальний, це діаметральний. Він регулює радіус або діаметр. А – це обнулення. Д – це обнулення повздовжньої подачі. Можна обнулити. Б і С – це яр-, яскравість дисплеїв. Це мінус, це в плюс. І решітка – це зміна напрямку рахування для поперечної подачі. Коли працюєш за центром патрона, то треба, щоб воно рахувало навпаки. Тобто так, зараз до патрона йде зменшення, а потім буде зменшення йти, ну, до центра патрона в іншу сторону. Це решітка. В принципі, вся клавіатура, вона задіяна. Ще один момент. На поперечній подачі нема компенсації люфта. Ну, люфт є на будь-якій подачі, але на повздовжній подачі кріплення йде до самого супорту, а тут кріплення ж йде до гвинта поперечної подачі. Тому о, я не став робити компенсацію, це можна електронно зробити, щоб вона його вираховувала, але це буде якась фіксована а, довжина, а при роботі з'являються люфти або навпаки їх підтягуєш, і тоді він буде брехати. Тому я зробив без компенсації, як на звичайному лімбі працюю в одну сторону. Тобто або в плюс, або в мінус. Якщо перейшов, то треба відкатитися ще далі і знову підвести куди потрібно. Це все, що можна робити з ним, і цього достатньо. Я взагалі початківець в токарній справі, у мене та токарний станок лише три місяці. І останній місяць я токарю саме з УЦИ, там свої деталі для свого апарату У Х Т, різні насадки. І Прискорення з УЦИ десь приблизно в три-чотири рази швидше все робиться. Коли у тебе є можливість взяти якусь опорну точку там, по діаметру, і ти далі працюєш лише з діаметром і з довжиною там, на а, повздовжній подачі, то а, це дуже прискорює. Класна штука, тому якщо є така можливість як, якось зробити собі УЦИ в токарну, на токарний станок, то, то рекомендую зробити. Класна штука. Працювати з ним дуже просто. Давайте трохи поточимо. Я поставив капролон, щоб було простіше показати, як це відбувається. Ну, я думаю, ви і так самі знаєте, як працювати з УЦИ. Ті, хто цікавляться взагалі УЦИ, вони розуміють, як воно все працює. Так. Підводимо. Якщо вже торцована деталь, то можна підвести, по факту вперти, обнулити, і у нас вже є продольна подача. Далі підводимо до якоїсь величини. Це тільки торкнувся я. Ну, мені треба тут знімати, тому я трохи беру більше, наприклад, десь міліметр в даному випадку на капролоні. Обнуляю і запускаємо. Поїхала. Так, виїжджаємо. Є нульова відмітка, і по ній вже можна, вже можна зробити замір. Скільки? Ну, якщо я вже повністю вона кругла і взялося зараз тридцять п'ять вісімдесят сім. І ми можемо ввести тридцять п'ять вісімдесят сім. І ми вже працюємо з цим діаметром. Наприклад, треба тридцять три і нуль. То ми беремо тридцять три, наприклад, і чотири. Приблизно ставимо, запускаємо.
Погано намотав. Знімаємо, доводимо до тридцяти трьох і нуль. І воно, в принципі, скільки я працюю, що з зовнішніми діаметрами або з внутрішніми, коли розтачую там всі свої деталі, майже до сотки воно бере. Класно, я, ну, дуже задоволений. І знімаємо. І заміряємо. Ну, як зміг заміряти, тридцять три нуль два. Е, ну і вона така шероховата, велика подача стоїть, нуль п'ятнадцять. І що відрізати, що внутрішнє, зовнішнє. Ну, це як ідея, а вам далі вже робити, не робити. Якщо що питайте, я на все відповім. А на цьому все.